Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Всім доброго здоров'ячка! Приготували свої рученята. Сонечко раненько встало. Показали. Своє личко умивало. Промінці свої яскраві між хмаринок виставляло. Вліво, вправо повернулось і до діток посміхнулось. Як ваші справи, сонечки маленькі? Ви, я знаю, дуже добрі і чуйні дітки. То я вас, добрих і чуйних діток, запрошую у дитячий садок. А нас там зараз зустрічає вихователька. Тож увага!
Добрий день! Ми вітаємось, щиро посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. У моє вікно залетіла повітряна кулька. На що вона схожа? А якого кольору сердечко? Які почуття у вас викликає червоне сердечко? У нас з вами теж є сердечка. Покладіть ручку собі на груди і послухайте, як воно б'ється. В наших серцях живуть різні почуття, емоції та якості людини. А ви знаєте, які? Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А твій друг сумний буває, коли іграшки немає. І сестричка буває плаче, коли хтось відніме м'ячик.
Доню мати приголубить, дуже сильно її любить. Друзям ми допомагаємо, бо добро у серці маємо.
І з'явилась новенька дівчинка Оленка. В мене з нею багато цікавих історій, і з нею дуже весело. Ми відразу стали друзями і вирішили сісти поряд. А ще Оленка користується візком. Вона говорить, що він друг, який допомагає гуляти з її песиком, ходити разом з батьками за покупками і грати з друзями. Коли Оленка прийшла до садочку, то ми не знали, як з нею спілкуватися, може, їй потрібна допомога і як правильно говорити з нею. Але візок – це такий самий пристрій, який допомагає їй, як мені окуляри. Оленка пересувається за допомогою візку. Коли я почав носити окуляри, то мені було неприємно, що мене називали очкариком. І я ж не поганий через те, що я просто ношу окуляри. Хтось носить окуляри, а хтось на візку. Хтось має протез руки, ноги або пересувається з палицею. Хтось вищий зростом, а хтось маленький. Не варто з цього сміятися. Ми добрі, чуйні люди.
А давайте перевіримо, чи знаєте ви, як розпізнати добру справу і погану? Пограємо. Добра справа, то ви показуєте, що вона добра. А погана справа, то ви показуєте, що то погана справа. Домовились? Ображати слабших – то це погані справи. Прибирати сміття – добрі справи. Підтримувати та допомагати – добрі справи. Битися та дражнитися – то це погано. Допомагати матусі – добрі справи. Псувати речі та розкидувати сміття – це погано. Турбуватися про тварин – добрі справи. Ділитися та дарувати подарунки – добрі справи. Пропоную всім піднятись і до руханки приєднатись.
Кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Дзюдзі, муці, уці, уці, тупо носі, тоці, руці, дзюдзі, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, дзюдзі, муці, уці, уці, тупо носі, тоці, руці, дзюдзі, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Цуці, муці, уці, стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, по нозі, по руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, по нозі, по руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці.
Добро в душі ростіть і щедро роздавайте. Добро повернеться до вас. З любов'ю всім добра бажайте.
Бабусі хлопчик допоміг. Він, діти, добрий хлопчик? Так. Тепер усі скажіть мені, у сварці добре жити? Ні. А як немає забіяк, тоді усім чудово? Так. А як серця у всіх ясні, то вам погано, діти? Ні. Співає хлопчик гарно як. А вам подобається? Так. А як обличчя всі сумні, похмурі, злі, вам добре, діти? Ні. Рве і троще все чудак. Це теж погано, діти? Так. Тоді і щас скажіть мені, як діти б'ються, добре? Ні. Звичайно, краще в мирі жити і з усіма дітьми дружити, щоб всі веселими були, у мирі і злагоді жили.
Малята, бережіть добро у своєму серці і пам'ятайте, хто людям добра бажає, той сам його має. До зустрічі!
Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас, а від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. Тож до побачення, діти. Здійснюйте добрі справи, добрі вчинки. Наші добрі діти. До побачення, до слідучої зустрічі.